Ти точно захочеш таку шафу після перегляду цього відео. По-перше, крутий дизайн, білий ДСП. Відкриваємо ось тут натиском і маємо 5 відсіків під шапки, верхній одяг і взуття. Основна історія навіть не з цим. Подивіться, тут у нас взагалі просто бомба. Натискаєш і одразу включається LED-підсвітка. Також тут у нас знаходиться 4 шухляди під ваші речі. Знизу можна поставити взуття також. Величезна шафа. І ось тут постільну білизну або якісь інші предмети, які ви вдома зберігаєте. Як гадаєте, скільки коштує така крута шафа з підсвіткою? Пишіть в коментарях і підписуйтесь на Фабрику квартир. Тут все про ремонт.